Вітаю вас на своїй кухні. Пропоную вам з однієї курки зробити дві страви. Це буде борщик, а також куряче філе і там із стегна м'яско без кісточки на пергаменті. Я дуже хочу, щоб ви додивилися до кінця. Я дуже старалася зробити таке інформативне відео. Якщо будуть питання, ви обов'язково пишіть мені, я буду на все відповідати. Обробляємо курку так, щоб у нас залишилося філе куряче і філе із стегна. Посолила я, поперчила і змастила отою сумішю, що я зробила. Там, подивіться фотографію, там я зробила всі спеції, які я використовувала. Ви подивіться, будь ласка. А також я розпишу під відео. Беремо ж велику каструлю, ну то ж теж м'ясо, яке ще в нас залишилося, варимо з нього бульйончик. Коли отак закипіло, моємо, промити дуже-дуже ретельно. І потім на сковорідці на великому вогню обсмажуємо овочі. А також я додала, ви бачили, і перчик, і горошок, і лавровий листик. Я все це додала, тому що я буду потім процежувати. Потім беремо пергаментну бумажку, <laughs> папір пергаментний, беріть отакий біленький з покриттям, жовтий не беріть, до нього прилипне. І розклала от в мене вийшло 4 штучки. Там в одних дві, по одному філешку, а в других двох там кусочки малого філе, а також м'ясо із стегна, без шкірки. Шкірку я відправила в бульйончик. Через на великому вогні, поки почне скворчати, смажите так в папірі, потім накриваєте, робите маленький вогник і ще 50-60 хвилин ще тушкуєте, ну може 40 хвилин. Так, все, і отак нарізаєте. Дуже-дуже смачне і дуже соковите філе виходить. А також в мене була перлова каша. Я там залишу посилання під відео, як я її готувала в прямому ефірі. Подивіться, будь ласка. І так, і борщик. Борщик пішов у нас. Відварився бульйончик. Це вже цибулька для підсмажки, для засмажки для борщику. Ви бачили, я процедила борщик і м'ясо повернула назад до бульйону. А також в мене в цьому борщику буде квашений бурячок, ну, морква, цибулька, і бурячок квашений, і бурячок свіжий, а також пів скляночки в мене бурякового квасу і склянка томатного соку. Все, і ви бачите, я відставила на другу конфорочку засмажку, вона там собі готується, поки ви робите остальні всі дії. А також я додала морожену зелень, укропчик у мене і петрушечка. Коли ви все вже склали, 5-7 хвилин поварили під кришечкою на маленькому вогнику, потім дуже ретельненько роздрібнили чесничок, поклали в каструльку, перемішали і зразу виключаєте борщик і накриваєте кришечкою. І все. І тепер оце бачите, яка вийшла красота. І борщик получився густий, класний борщик. Я прям чую запах. І також я додала сметанки, вже я куражилась, як я хотіла тільки. А також в мене на каналі ще є гомілки у томатному соці і в духовці. І до цих гомілок я зробила картоплю. Точніше, смажив картоплю мій чоловік. Це в нас була вечеря в 4 роки. Я куркою займалася, а він займався смаженою картопелькою на свинячому салі, а також квашена капуста. Посилання на ці страви будуть під відео і на відео.